Це «Ранок вдома», і ми знов зустрічаємо гостей.
І сьогодні до нас завітає засновник юридичної компанії «MILLER», військовослужбовець Масі Найєм. Та ще й не один, аж своїм чотирилапим другом Бармалеєм.
Ну, а я піду зустріну. Доброго ранку! Доброго. Я боюся, можна? Не вкусить мене? Привіт, Бармоша! Привіт! Проходьте, будь ласка.
Він не схожий на ручного песика.
Це кишеньковий.
Привіт! Але радіє,
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Сидіть.
хвостик такий.
Який красивий.
Привіт.
Одразу сів, який ти чемний. О, ану.
Перевіряю.
<laughs>
Який прикольний.
Бармік, іди ко мне.
Ну, одразу хочу спитати, як ваш настрій, якщо це можливо сказати, тому що, знаєте, ми сьогодні у всіх питаємо це, взагалі, які побажання були у вас перед 2022 роком, що планували, що втілили і взагалі який був цей рік для вас особисто?
Ну, звісно, що всі цілі були пов'язані з бізнесом, тому те, що ми втілили, те, що вдалося навіть попри війну, ну, трохи, наче ми навіть посунулись вище, ми набрали ще додатково людей, але все інше, ви знаєте, якось зараз і не планується. Єдине, що після поранення хочеться знайти тут речі, в яких я можу бути корисним, бо війна не закінчилась.
Друзі, треба пояснити нашим глядачам, чому ми запросили гостя з Бармалеєм. Це пес, у якого ви зустріли на нулі під Горлівкою у 2016 році, так?
Так.
Я все вірно сказав.
Так.
Розкажіть про цю зустріч, як це відбувалося?
Ви знаєте, ми, коли зайшли на позиції під Горлівкою в березні місяці, він просто був пес, та й я не звертав на нього уваги. Потім ми переїхали в Авдіївську промзону воювати, там він почав зі мною ходити. І вже коли ми виїжджали звідти, є відео, як він біг за машиною, тому що...
А давайте його, до речі, подивимось. У нас воно є, це відео.
А, є у вас, да.
Да, давайте подивимося, і ви нам розкажете свої зараз враження від тих відео.
Так. Я вернусь! Так, це він біжить, ви знаєте, тут не можна було зупинятися, тому що тут прямий обстріл з Ясинуватської перехрестя, і не можна було зупинятись. І вже далі я вже не витримав, попросив хлопців зупинитись, тут мінні поля стоять.
Угу. Боже, він все біжить.
Да, він все біг. І ось тут я вже сказав, що все, <laughs> я більше не можу, кажу, зупиняйте, тому що, да, він добіг.
Боже, це неймовірно.
Застрибнув до вас, чи ви його забрали?
Так, він вже застрибнув, я вже зрозумів, що, ну, все.
Божечки, клас!
Це дуже зворушливо, неможливо без сліз дивитися.
Що ви зараз відчуваєте, коли ви бачите це відео?
Ви знаєте, Я щасливий, що в мене вистачило сміливості його взяти, тому що я не уявляю собі, щоб я, як би я переживав, що він залишається десь там сам на війні. Та й взагалі, ви знаєте, іноді, коли бачу безпритульних собак, думаю, ну да, в нього така сама могла би бути участь. Ну, добре.
А як ви вважаєте взагалі, це ви його обрали чи він вас все ж таки?
Ви знаєте, це я в нього вдома живу, це я йому водій, я йому гувернантка, я практично все.
Клас, слухайте. Ну, зазвичай, взагалі, в містах, де відбуваються якраз військові дії, дуже багато залишається безпритульних тварин.
Так.
І причому котів, собак різних порід. Чому ви вирішили його забрати?
Ви знаєте, це якийсь такий зв'язок, який з'явився там ще на війні, він постійно за мною ходив, потім пізніше почав його годувати. Якось, знаєте, це такий зв'язок, який ти не можеш пояснити, навіть між людьми такого не буває.
Це ви начебто забираєте частинку от того, що ви пережили разом з собою, бо я знаю дуже багато воїнів, хто знаходить собі друзів таких на війні, вони забирають їх додому.
Да, ви знаєте, ну, мені дуже складно, наприклад, навіть людям деяким пояснити, або коли в мене було відносини, я не міг пояснити, наскільки це важливо для мене, бо ми з ним щось пережили. Да, він не говорить, але не значить, що він не пережив.
А що дають оці стосунки з військовими?
Ви знаєте, в першу чергу вони вчать любити, тому що собака не говорить. І коли ти декларуєш, що ти його любиш, але не йдеш гуляти з ним, це трошки фейково, знаєте, це, ну, погана історія. Він насправді дає той пазлік, знаєте, якого не вистачає в житті, там, безумовної любові, власне. І він вчить, він вчить.
Така без щира любов, да? От ви знаєте, що вас 100% люблять, приймають з усім, що є.
Так. Так, ви знаєте, і все навколо в житті будується навколо собаки, тому що ти маєш повертатись вчасно додому, зранку гуляти.
Безумовно.
Ну і на роботу я його беру, співробітники весь час з ним діляться обідом. <laughs>
Ну і він завжди при вас охороняє, да?
Так, він завжди при мені. Такий він дуже турботливий в цьому сенсі. І, до речі, дуже відчуває насправді і настрій для нього це.
Йому подобається в нас, бачите?
Ви знаєте, він зараз спостерігає за мною, він бачить, ну, він кожен мій рух дивиться, тому якщо встану, він побіжить зі мною. Да, він такий, я, знаєте, я жартую, що він за мною ходить як СБУшник. <laughs>
Ми знаємо, що на початку літа автівка, в якій ви їхали разом з вашими побратимами, підірвалася на міні. Один, на жаль, одразу загинув на місці, інший до сих пір лежить в лікарні з травмою спинного мозку, здається. Да?
Голови, так.
Ви, як ми бачимо, на жаль, втратили око.
Як ви зараз живете? Як сприймає вас суспільство? До чого ми маємо готуватися в майбутньому? Адже дуже багато зараз буде військових, які втратили кінцівки або якось, ну, там травмовані.
Ви знаєте, суспільство зараз дуже вдячне, насправді. Це, ну, дивує, підтримує. Я їздив коли на операцію нещодавно, здивувався, тому що в Польщі люди дуже сильно дивились на око, а тут в Києві вже не так дивляться. А проте, як мені зараз, ви знаєте, я розумію, що темп війни не дає можливості тобі драматизувати. Ти розумієш, що нічого не закінчилось. Це в тебе сталася історія, але в рамках всієї країни все ще це буває. Тому ми зараз створили якраз ГОшку, щоб допомагати військовим, ветеранам, пораненим, пов'язаних з юридичних питань.
Угу.
Бо, ви знаєте, в частині, де суспільство вдячне, це окей, в частині, де воно зустрічається з бюрократією, це не окей. Це величезна проблема. Ну, ці послуги даються не з повагою до ветеранів.
Це ви говорите про нашу країну?
Про нашу країну так. Ну, є трошки з цим нюанси. Це можна виправити. Ми це будемо займатися. Це не питання того, що, знаєте, все погано і давайте все нищити. Це питання про те, що можна виправити. Головне, щоб була на це воля тих, від кого це залежить.
А як взагалі, от на вашу думку, допомогти всім співіснувати в прийнятті, в гармонії з собою, один з одним?
А ви знаєте, в першу чергу дуже сильно мені допомагає, насправді, коли зі мною продовжують говорити як з звичайною людиною.
Угу.
Бо від того, що я військовий, я не став небезпечним для наших українців, маю на увазі.
Угу.
Від того, що я поранений, так само я не став якимось іншим. В мене такі самі проблеми, я так само ходжу в туалет, так само п'ю чай. Просто на рівних, тому що як тільки люди думають, що це людина не така якась, як ми це відчуваємо, на рівних дуже сильно допомагає.
Особливо.
Ви коли спілкуєтесь на рівних, вас запитують звичайні речі, ти розслабляєшся, ти розумієш, що це все окей, ніхто не помічає.
А як Бармік вас зустрів після поранення?
Ви знаєте, є відео теж, я був на візочку, тому що він не може було ще ходити. І мені партнер компанії привіз нарешті його.
Ні-ні-ні.
Він, ну, дуже скулив. Я боявся, що він напригне і знову подряпає мені останнє око. <laughs> От, але, ну, звісно, що зустріч була така. Єдине, що я не відчув до кінця, що я прийшов, тому що запаху не буде в мене ніколи в житті, і запах своєї собаки я вже не відчую. І це було, звісно, трошки Сумно.
Ну, я вам хочу сказати, у вас дуже доглянута собака. Взагалі, ми навіть не відчуваємо.
Я не відчуваю запаху собаки.
Ну, ті, хто собачники, знаєте, вони знають, собака пахне своєю. От, я інший собак, коли я, ну, там, бувало, що я з кимось грався, не твоє, не рідне. А твоє рідне, він, ти знаєш.
Угу.
Ми знаємо, що ви планували написати книгу про Бармалея.
Так. Так.
А що зараз, на якому етапі ви знаходитесь?
Ви знаєте, я почав її писати, зібрав з тих постів, що раніше писав. В нього є своя сторінка в Фейсбуці. Я думаю, що в нього просто життя ще не закінчилось, щоб я закінчив її писати.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що ще рік, два, три точно буду писати, тому що відбуваються певні події, в яких він приймає участь. Чи бере участь, я забуваю весь час.
Бере, бере, бере.
Бере участь. <laughs> Бере участь. От, то да. Але йому 8 років, ще рочків 8.
Скільки йому? 8.
Ну, це вже не молодий песик.
Ну, це зрілий.
Так, так. В нього вже 10 цуценят було, то да.
З досвідом.
Він закохався в баришню величезну, то в нього було цуценята, то й...
Папулька.
Да. І, до речі, Ольга Герасим'юк має одного з нашого цуценят, назвала його Лютий. Це дуже символічно зараз, да?
Да. Ну і скажіть останнє запитання, чи продовжуєте ви свою юридичну діяльність?
Ви знаєте, зараз я не маю права займатися юридичною діяльністю, оскільки я як адвокат призупинив дію свідоцтва, тому що коли я військовослужбовець, а я все ще військовослужбовець, я не маю права займатися юридичною діяльністю.
Чому? Ага.
Проте, все, що пов'язане з цією ГОшкою, яка буде допомагати ветеранам і пораненим, ми цим займаємось. Я розумію, що це те, що мене триматиме тут, а не піти знову на війну.
Ну, супер.
Ми вам зичимо успіхів в усіх ваших починаннях, здоров'я вам, натхнення, сил і, знаєте, як вдалої другої операції.
Дякую вам.
Ми знаємо, що вона має бути, тому сил вам все це витримати, вистояти і знайти привід усміхатися.
Так. Дуже дякую.
І ми безмежно дякуємо за все, що ви робите для України.
Дякую. Вам дякую.